тридцять в Україні. В марафоні «Єдині новини» для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Понад сто тисяч російських окупантів ліквідували наші воїни від двадцять четвертого лютого. Лише за останню добу на українській землі загинуло шістсот шістдесят російських військових. Три тисячі три танки перетворили на брухт, спалили майже шість тисяч бронемашин. А ще наші воїни знищили загалом двісті дванадцять систем Пе Пе О. Збили двісті вісімдесят три літаки, двісті шістдесят сім вертольотів та шістсот п'ятдесят три крилаті ракети. В окупантів за велику війну мінус чотири тисячі шістсот п'ятнадцять автомобілів та цистерн. Росія вбила ще трьох мирних людей на Донеччині за минулу добу, повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Двоє цивільних загинули під час обстрілів у Торецьку, одна особа в Бахмуті. Уночі ворог знову обстрілював Миколаївщину. Над областю ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Її запустили з літака над Чорним морем, обстріляли Очаківську громаду. Тут пошкоджено житлові будинки. На щастя, постраждалих немає. А напередодні окупанти завдали артилерійських ударів по портовій зоні Очакова та по самому населеному пункту. Було поранено трьох людей, серед них десятирічний хлопчик. Внаслідок обстрілу пошкоджено шістнадцять житлових будинків. Також учора ворог гатив і по Куцурубській громаді. А в Ізюмі підірвався тридцятидев'ятирічний чоловік, який намагався розібрати боєприпас у себе вдома. Його госпіталізовано. В Печенізькій громаді вибухнула міна у полі. Постраждав сорокап'ятирічний тракторист. Він у лікарні у стані середньої тяжкості. Окупанти обстріляли Куп'янськ, зайнялася адмінбудівля підприємства. Били по селах та містечках Чугуївського, Куп'янського, Харківського та Богодухівського районів, повідомили в облвійськадміністрації. Російські війська завдали більше двадцяти ударів по прикордонних населених пунктах Сумщини. Під вогнем опинилися дві громади. Середино-Будську обстріляли з мінометів, Глухівську – з реактивних систем залпового вогню. Наразі про постраждалих не повідомляють. Україна не залишиться наодинці у боротьбі проти російської агресії. Сполучені Штати підтримуватимуть нас аж до перемоги, і світло обов'язково переможе темряву. Такі результати візиту українського президента до Сполучених Штатів. Це перше закордонне відрядження Володимира Зеленського з початку Великої війни. Приймали його в Білому домі та Капітолії надзвичайно тепло. Історичний виступ у Конгресі українського лідера переривали оваціями двадцять один раз. І цілком конкретний результат – підтвердження наступного пакету допомоги від Сполучених Штатів на майже два мільярди доларів. Він включає найпотужнішу систему протиповітряної оборони у світі «Петріот».
Історична зустріч – визначальний момент для двох лідерів і надпотужний сигнал для Кремля. Так американські ЗМІ відреагували на зустріч Володимира Зеленського і Джо Байдена. Американський Сі Ен Ен навіть порівняв візит українського президента із приїздом Вінстона Черчилля до Вашингтона вісімдесят один рік тому, за кілька днів після нападу Японії на Перл-Гарбор. Після майже десяти місяців Великої війни Володимир Зеленський вперше з візитом за кордоном. Перед Білим домом Байден зустрічав його у синьо-жовтій краватці і заявив: «Америка з Україною».
Це честь бути на вашому боці у цій боротьбі, у жорстокій війні, яку розпочав Путін. триста днів складно повірити, триста днів переживати таке. Жорстокий напад на саме право України на існування, атака на невинних українців.
Український президент приїхав до Вашингтона одразу після Бахмута, який відвідав на трьохсотий день російського вторгнення. Він вручив Джо Байдену лист і особливий подарунок від українського військового – бойову нагороду.
Один хлопець, справжній герой, капітан батареї «Хаймарс», попросив мене передати його бойову нагороду президенту Байдену. Він сказав: віддайте це дуже сміливому президенту.
Зустріч президентів тривала понад дві години. За її підсумками Володимир Зеленський заявив, Україна має чітке розуміння, як будуть посилені наші оборонні спроможності протягом найближчих місяців.
Петріота ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену.
Україна отримає найпотужнішу систему протиракетної оборони у світі «Петріот». Це новий для нас комплекс, який може збивати ворожі балістичні ракети і допоможе захистити українське небо.
Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля двох мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Петріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону.
Справедливий мир для України – це жодних компромісів щодо нашої землі і суверенітету, наголосив президент.
You know, I think I will tell you very simple things.
А отже, попереду боротьба, в якій Сполучені Штати підтримуватимуть нас аж до перемоги. У цьому запевнив Джо Байден.
Я хочу, щоб українці знали, американці будуть разом із вами на кожному кроці. Стільки, скільки потрібно. Те, що ви робите і чого досягли, важливо для всього світу. Разом ми будемо і далі підтримувати вогонь демократії. Це світло переможе темряву.
Наступного року буде поворотний момент, коли хоробрість України і рішучість американців забезпечать свободу людей, які відстоюють свої цінності. Такими словами Володимир Зеленський розпочав виступ перед американськими конгресменами.
Thank you.
Вони промову українського президента майже двадцять разів переривали оплесками.
It's too much for me.
Сполучені Штати об'єднали весь західний світ, і Європа нині сильна як ніколи, наголосив Володимир Зеленський. Для конгресменів він теж мав подарунок із Бахмута – прапор, підписаний героями-оборонцями. У відповідь отримав стяг американський від Конгресу.
Ми перемогли Росію в боротьбі за розум і світу. Ми не маємо страху. Ніхто в світі не має мати страху. Українці здобули цю перемогу, і це надає нам хоробрість. Це надає натхнення всьому світу.
Президент розповів, як наші збройні сили мужньо стримують загарбників, але для цього їм потрібно ще більше озброєння. Наші захисники впораються із американськими танками і літаками, заявив Володимир Зеленський. А ще запевнив, українці святкуватимуть Різдво, попри російські ракети та іранські дрони. І мільйони загадуватимуть одне бажання – якнайшвидшої перемоги. Вероніка Бойко, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Системами «Петріот» протиракетна оборона України виходить на новий рівень. У цьому впевнені військові експерти. Ця зброя стане найсучаснішою в арсеналі нашої П П О. Головні її переваги – дальність дій та точність. «Петріот» може збивати повітряні цілі на відстані до вісімдесяти, а іноді і ста кілометрів. Тоді як ті ж «Насамс» та «Іріс-Т» мають обмеження у сорок. У теорії «Петріот» зможе захистити Україну і від балістичних ракет, які Іран начебто планував передати Росії.
Одна батарея, вісім пускових установок, по, по чотири ракети в кожній, і того тридцять дві ракети. От одночасно, фактично, з його коефіцієнтом використання е, більше дев'яноста відсотків, це фактично тридцять дві цілі він на сьогоднішній день він здатний знищувати.
Ситуація з електропостачанням у Києві нині найскладніша в Україні. Таку заяву зробив гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. За його словами, у столиці пошкоджені шістдесят відсотків трансформаторів. Ситуація може змінитися на краще, коли завершаться ремонтні роботи. Та за умови, що не трапиться нових обстрілів енергетичної інфраструктури. Інакше ситуація може стати ще гіршою. Цього року усі українці переосмислили надзвичайну важливість професії енергетика. Сьогодні енергетиків фактично прирівнюють до військових. Так і є, адже кожен працівник енергетичної сфери сьогодні так само сміливо боронить нашу країну на енергетичному фронті. За цим стоїть важка щоденна цілодобова варта задля швидкого реагування та відновлення пошкодженого російськими ракетами та дронами обладнання. Сьогодні у день професійного свята працівників галузі нагороджує профільний міністр Герман Галущенко. Як усе відбувається, знає наш Владислав Круглов. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, вітаю, розповідай, будь ласка.
Вітаю, Юлія. Щойно на одному з енергетичних об'єктів столиці відбулося нагородження людей, які дарують нам світло. Медалі героям сьогодення вручив міністр палива та енергетики України Герман Галущенко. Саме енергетики останні місяці, не покладаючи рук у дощ чи сніг, цілодобово працюють для відновлення енергосистеми України. Вони роблять усе можливе, аби український енергетичний фронт вистояв. Робота енергетиків була важливою і до повномасштабної війни та масованих обстрілів рашистів, але помічати і насправді цінувати люди почали її тільки зараз.
Насправді енергетики на робочих місцях цілодобово. Нема жодної теплової станції, куди не прилетіло щось від росіян, це і ракети, артилерія, дрони. Нема е, дуже багато підстанцій, більше сорока підстанцій е, Укренерго е, пошкоджені.
До прикладу, у Києві є райони, які отримують світло близько п'яти годин на добу. Є ті, хто зі світлом дві-три години на добу. І це після того, як з моменту останньої атаки рашистів, яка була три дні тому, у столиці загалом було зруйновано шістдесят відсотків трансформаторів. І навіть при таких значних втратах в обладнанні українські енергетики вдень і вніч ремонтують пошкоджені трансформатори, винаходять нові схеми перепід'єднання у мережі з мінімальним використанням доступного обладнання. І все для того, аби у кожного в домі було світло. Сьогодні, у день свого професійного свята, енергетики, як вони самі кажуть, не мають права на відпочинок, бо тримають енергетичний фронт, на якому зав'язано дещо більше, ніж просто енергетика. Бо від кількості світла у наших містах напряму залежить і наша економіка. Енергетики – це воїни світла, бо несуть його навіть у ледь дихаючі населені пункти Донбасу, які щоденно обстрілюються російськими окупантами.
Ми ходимо на роботу ще більш мотивованими. Ми розуміємо, що все, що відбувається навколо, воно важко кожному, і від нас залежить там маленька частинка добробута всієї України. Фактично ти йдеш як на фронт, тільки фронт енергетичний. Так. Кожен, кожен день, кожна зміна, кожна хвилина – це боротьба.
Тож з таким тилом нам не варто боятися тривалого блекауту. І як кажуть самі енергетики, то у нас є стільки сил, наскільки у Росії просто не вистачить ракет. На цей момент у мене все. Юлія.
Дякую, Владе. Це був Владислав Круглов, а ми продовжуємо випуск. Місто Арциз на півдні Одещини продовжує оговтуватися після ракетного удару двотижневої давнини. Тоді рашисти випустили по населеному пункту два снаряди, внаслідок чого два будинки зруйновані повністю, а ще два пошкодило вибуховою хвилею. За цей час родини постраждалих разом із родичами та сусідами за допомогою влади майже відновили покрівлю. Нині чекають грошей, аби поставити вікна та зайнятися внутрішніми роботами. Подробиці в сюжеті мого колеги Назара Бурхана.
Вот так потихоньку и строимся. Камушек за камушком.
Глаза боятся, руки делают.
Родина Сергія – одна з вісьмох сімей Арциза, які постраждали від потужного удару рашистів п'ятого грудня. Тоді ворог випустив по місту дві ракети. Одна з них влучила в житловий сектор. Два будинки вщент знищені, ще два великі пошкодило вибуховою хвилею. Зірвало дахи, вибило вікна та похилило стіни. З перших днів після прильоту власники постраждалих осель разом із сусідами допомагали одне одному ліквідовувати наслідки.
Балки поставили, гидробарьер натянули. Новые доски. Ждем сейчас шифер, окна, чтобы накрыть полностью крышу. Внутри пока мы еще ничего не делали. Нету смысла на окна поставить сразу, а потом уже делать трещины.
Допомагали охочі і матеріалами, і руками. Будматеріали надала і місцева влада. Якщо два сусідні будинки ще можна відновити, то помешкання тещі вже іншого Сергія, поруч із яким влучила російська ракета, треба відбудовувати з нуля. Під час прильоту вдома було дві жінки. Вони дивом врятувалися. Люди у розпачі думають, як відновити оселю.
Не знаю, насколько хватит средств все это сделать тебе в это время тяжелое. Нужно много денег, как бы, это, потому что это все не сносить надо, ставить все заново. Ну, не знаю, я не считал, в принципе, еще.
Така ж доля спіткала і дім навпроти. У той злощасний понеділок на даху працювало подружжя робітників. Пощастило, що за кілька хвилин до російського удару вони спустилися.
Только зашли в комнату, и мгновенно, резко выкинула жену, выкинула в другую комнату, меня там засыпало. Я там разгребался. Такая сила, блин, удара, блин. Завалила ни окон, ни дверей, ничего.
Чоловік дістав осколкові поранення тіла, але вже повернувся до роботи і допомагає розгрібати завали. На час відновлення домівок влада Арцизу розселила постраждалих мешканців до гуртожитку місцевої лікарні. Аби пришвидшити ремонтні роботи, депутати на сесії виділили матеріальну допомогу – мільйон сімсот тисяч гривень.
Буде е, проведено аналіз е, кількості матеріалів, які необхідні для кожного будинку, і по, по вартості е, ринковій, яка є, і буде компенсовано матеріальну допомогу кожній людині.
Родинам, чиї будинки не підлягають відновленню, влада планує допомогти з купівлею однокімнатних квартир. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Безпека важливіша за святкування. Комендантську годину у столиці в новорічну ніч не скасовуватимуть. Про це повідомив секретар міськради Володимир Бондаренко. Також відомо, що тридцять першого грудня у Києві не проводитимуть жодних масових заходів. Наразі це все. Наступні новини за п'ятнадцять хвилин.